От бачите. Короче, там стоїть зараз продавець. І ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу щось грязне я не можу відтети. Вони кажуть, це не ми, типа, Ти це не Ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, в документах було вказ, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машини в Сицилії в Італії. Дуже багато подводних камінь. Дивіться. А, бронював через EasyJet собі за 160 шістдесят шесть євро машини. І так запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. При нову, дали отаку нову, а тачка, гібрид, тачках супер, але вже 380 там вісімдесят. самі дні, все так само. А, в чому подвох, Просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже дефіку. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто не ну, попадаєте на гроші на ще одну про попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли ви берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є подвох, Вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам сидіно скажуть, та це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залоги. Я даю триста я заплатив. Все, проїжджайте потім. О, головне назначений час, бо якщо запізно, це буде. Віддайте ключі італіанської Сицилія орієнтувати автомобіль — це реально дешево, бо от, їздив на гібридом, Toyota rav 4. А в скарб в Німеччині тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за 5 Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш робити запровадить. В принципі, у вас крім, крім Сицилії... ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинулися, це просто вообще. Смішені. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, Uber і так далі, буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду. А, Все, тут вже можна дешевше зняти. Але питання, тепер, як з аеропорта, добратися туди і назад. Дивіться, такі тут Їде тут 10 хвилин. Короче, заропорти до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Я знаю, вночі, ну в день вообще без проблем. Все супер. Хайте друзям відправляйте. Воно ж знадобиться всі ж. Всі мають побувати колись Сицилі. йомайо.